Саш.
Косова Артема Володимировича. Керуючись частиною 2 статті 376 КПК України, слідчий суддя ухвалив клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваного Косова Артема Володимировича 20.10.94 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком на 60 діб в межах сроку досудового розслідування до 5 червня 2024 року включно. Ухвала підлягає негайному виконанню, може бути оскаржена безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом 5 днів з дня оголошення. Повний текст ухвали буде оголошено 15 квітня 24 13:45. Слідчий суддя підпис, судове засідання закінчено. Вам зрозуміло?
Відійдіть, будь ласка.
Ну, я вважаю, що доказів достатньо, навіть і сам фактичний результат, це вже є достатнім для того, щоб обрати запобіжний захід, тримання під вартою без альтернативи.
Ваша сторона захисту потерпілого, ви представляєте батьків, я так розумію?
Так.
Вони не прийшли сьогодні. Чому?
Ну, не прийшли, бо їм зараз складно, зараз вони займаються питанням похорону. От, ну, плюс я наполягав на тому, щоб вони не приходили, тому що це буде складно, фактично це жодним чином не вплине на саму ситуацію.
Розкажіть, будь ласка, про якісь деталі, можливо, які вам відомі зі справи наразі, як усе відбувалося і що говорили свідки. Власне, ви нам говорили, але це було не на камеру.
Що деталі відбувалися? Виник конфлікт у підозрюваного з загиблим Максимом, в результаті чого загинула дитина. От, і, ну, які деталі? Ми вважаємо, що якби не незаконні дії підозрюваного, то на сьогоднішній день був би, ну, напевно, інший результат, дитина була б жива.
Скажіть, будь ласка, чи говорили щось свідки про стан алкогольного сп'яніння у підозрюваного?
Тут свідків не допитували сьогодні, але про те, що я знаю з особистого спілкування, то казали, що начебто був стан, в який не виключаєте, що він був в стані алкогольного сп'яніння підозрюваний.
Ну, от, тому свідки вважають, що він був на підпитку.
А в матеріалах справи немає?
Дивіться, мені не вдалося великий об'єм матеріалів справи, але так як я з ними ознайомлювався тільки там 10-15 хвилин перед судом, я не дійшов до того, чи він був в стані алкогольного сп'яніння чи ні. Мені більше цікавило саме перебіг обставин.
Скажіть, будь ласка, власне, ну ви вже сказали, про що клопотала прокуратура. Який, власне, запобіжний захід просила ця сторона?
Ну, підозрюваний не визнає своєї вини. На сьогоднішній день він не дає показів, це те, що я знаю з матеріалів справи. І вони просили не застосовувати запобіжний захід тримання під вартою, а застосувати запобіжний захід, який не пов'язаний з триманням під вартою.
Тобто альтернативної версії подій зі сторони захисту ніякої немає?
Ну, це який?
Ну, вони свою версію не озвучували, вони виключно сказали, що вони не погоджуються з цією версією, ну, тому що вони не погоджуються з цією версією.
Ну, а він казав щось про свій мотив, чому сталася словесна перепалка, чи взагалі чому?
Нічого не казали, про це зовсім не йшлося.
Підозрюваний сьогодні взагалі не висловлювався?
Він тільки заперечував за задоволене клопотання, все.
Як тоді може розгортатися взагалі справа, якщо він ну, не говорить?
А це його право, ну, або казати, або не казати. Тобто відстоювати свій інтерес, не відстоювати, щось подавати на свій захист чи ні. Суд тоді керується виключно тими доказами, які надає сторона обвинувачення.
А якою могла бути там, ну, зокрема, сила удару, щоб там підліток пробив головою скло в фунікульорі? Взагалі є якісь версії?
Ну, наскільки я зрозумів, є відео інциденту, наскільки я зрозумів, вони падали вдвох.
Двох.
Наскільки я зрозумів, вони падали, і під масою тіла це трапилось. І, скоріш за все, да, скоріш за все, вони були вдвох, і, скоріш за все, що, ну, я для себе, наскільки це розумію, що Максим був знизу.
Від двох, так?
Я не певний, але, ну, виходить так.
Скажіть, будь ласка, суддя, коли зачитувала вердикт, вона сказала, власне, про санкцію, яку застосовують, але вона не вказала точно, чи може бути внесена застава, чи ні. Вона сказала 60 діб до певної дати, але про можливість без права.
Без права. Якщо не